Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про будівництво у В'єтнамі і хочу почати з ось цих недобудованих багатоповерхівок, які ви можете бачити на екрані. Це готелі на першій лінії пляжу, але їх заморозили ще під час коронавірусу, і з того моменту вони так і залишилися незавершеними. І ще декілька цікавих фактів про будівництво у В'єтнамі. У В'єтнамі будинки називають трубочки. Вони вузькі, але глибокі й високі. Це все через старий податок, який нараховували за ширину фасаду, тому в'єтнамці будують у висоту, так дешевше. А ще не з металу, а з бамбуку. Його часто використовують як рештування прямо на будівництві. Дахи завжди похилі, щоб витримували шалені тропічні зливи, а фундамент часто роблять одразу, як то кажуть, на виріст, із запасом для ще кількох поверхів у майбутньому. У селі будують разом. Ціле село збирається допомогти зводити дім, і майже кожен перший поверх – це не просто вхід, а це магазин, кафе або майстерня, життя над бізнесом. От такий він, В'єтнам. Будують високо, вузько, іноді з бамбуку, а часто всією родиною чи навіть селом. І також покажу вам сам процес будівництва, який я знімала протягом цілого тижня.
Також будівництво, яке триває з 6 ранку. Дивіться, який довжелезний кран. Я так розумію, це вони будуть заливати цією штукою бетон. Підійшла з іншої сторони, ось опускаю цю штукенцію. Також зібралися люди подивитись. Всім цікаво, мені також. Hello. Thank you. Можна навіть підійти, мені дозволили. От. Подивіться, яка тут глибина. Він навіть попросив, щоб всі відійшли, щоб я сюди стала. Прикольно. Та, дуже глибоко. І так, як я вам і говорила, тут також є жінки. Hello. Жінки на цьому будівництві. О, ось він заливається бетон. Ну, класно. Цікаво. Ого. А так, до речі, мені здається, набагато швидше заливати. Собі з труби керуєш і все. Класно.
Вони ходять по тому цементі, ого. Розрівнюють, я так розумію. Ці їхні капелюхи в'єтнамські. Також будівництво, і дивіться, як вони Hello! Підіймають ось ці тачки з піском. До речі, я вже це бачу не вперше. Вони ось так шнурком, така в них ще стародавня схема. Класно. Також будівництво. Слухайте, справді сезон будівництва. Опа, готово. Клас. Там, до речі, дві тачки, вони просто міняються. Ось, поїхала знов. А, це поїхало відро. Відро з водою поїхало. Бачите, ось такий механізм. Клас. Ось відро. Тут також процес будівництва, але набагато вже простіший. До речі, вони будують дуже швидко, тому що вони починають будувати з 5:30, шостої ранку і завершують десь дуже-дуже пізно вночі. Тому будівництво у них відбувається дуже швидко. Пам'ятаю, тут місяць чи два назад були розвалини, а тепер же ось навіть є стіни, коробка, все стоїть. Ось також підготовлюють зону для будівництва. Також нещодавно був будинок, вже все розібрали, повивозили. Будуть будуватись. І ось тут магазин є, Вінмарт. І після магазину також будівництво. Тобто в них дійсно зараз квітень, якийсь сезон будівництва. Також був будинок. Привезли вже навіть цеглу. І буде будівництво. Ось тут одне будівництво і зразу через дорогу інше.
І ось тут я вам також показувала. Тоді нічого ще не було, а зараз вже завезли техніку і буде будівництво. А ось тут через дорогу якраз в робочих обід, так як я вам і говорила. Вони зараз відпочивають, тому що нереально жарко. Мені здається, навіть більше, ніж 35 градусів, тому перерва. Навіть не можу вам сказати, як називається цей процес, тому що я нічого в цьому взагалі не розумію. Але виглядає цікаво. Ого, воно так глибоко засовується. Напевно, роблять якусь яму чи що, не знаю. Не розумію взагалі. Щось будуть, можливо, витягувати. Бачите, там так вода почала бризкати. Ага, вони всунули трубу. Бачиш, вони залишили там ту трубу. Ага. І вставляти будуть зараз ще одну. Так, ось і просовують наступну трубу. Я так розумію, пробивають дирку чи що таку величезну, широчезну. Не знаю. Але виглядає цікаво. Пройшли ми буквально 100 метрів і також будівництво. Ось така цегла вишнева, мені подобається така. Поки що нікого немає чомусь. Нічого не відбувається. Багато різних труб всередині. Нікого немає, не знаю чому. Ще також все в процесі. Також будівництво.
І, до речі, вони будують будинки один до одного дуже впритик. І вони дуже довжелезні і немає вікон. Вікна є тільки спереді і ззаді, тому що, ось бачите, дах іде в стіну зразу, і тут також ось це вже наступне приміщення. Все одне до одного дуже близько. Тому в них виходять тільки вікна або спереді хати, або позаду. А по боках в них іде стіна в стіну. Це, мені здається, через ціну на землю, в них дорога земля, вони будують висоту і дуже мало місця. Тому виходять такі довгі маленькі будинки. Також є вже місце для будівництва, також нещодавно знесли будинок. І ось вам показую, бачите? Ось тут іде стіна. І ось тут іде стіна, тобто тут вікон вже не буде, хоч тут і є якісь вікна, але вони всі зачинені, чимось замуровані, заставлені. І ось там вже також не буде вікон, тобто вікна будуть зверху, якщо це буде більший будинок. І, можливо, вікна будуть ось тут. Думаю, будуть, тому що ось є двері, потрібно людям входити і виходити. І ось буде такий маленький прохід. Він десь, напевно, буде, так, тут, я думаю, метр, можливо, метр 20, не більше. Тобто ви розумієте, як тепер у В'єтнамі будують будинки. Майже все одне до одного, щільно, без вікон. Ось так. Живуть наші друзі, і біля них також відбувається будівництво. Інна нам розповідала, що о 6 ранку тут же працював перфоратор. Дуже гучно, таке відчуття, що звалиться сусідній будинок, тому що, бачите, також все впритик, тут ціла вулиця, взагалі будинок в будинок. Але також дуже швидко це все, тому що, мені здається, ну, місяць назад, напевно, ось це все почали розвалювати, і тут же ось навіть щось вимальовується. Такі вузенькі вулички, височезні будинки, бачите, ось тут також збоку немає майже вікон. Вони живуть за рахунок того, що вони роблять величезні такі вікна спереді, балкони, щоб якось потрапляло світло в хату. Тому що жити без вікон, мені це якось здається не дуже. Мусить бути сонячний промень в будинку. Покажу проект. Дивіться, який гарний. Має бути будинок також весь в висоту, не в ширину. Тут якраз на обід робочі відпочивають. Тут ось так виглядає.
Дуже багато арматурних деталей.
Так.
Можна буде міцним.
Тут також буквально пройшли метрів 50 і також буде будівництво, ось підготовлюють арматура, цегла. Також буде будівництво. Ось бачите, також довгий будинок, немає вікон. Ось тут є вікна, але мені здається, коли тут буде будинок стояти, ці вікна, в принципі, будуть зайві. І ось тут також будинок. Ось тут відбувається побілка. Зверху в вікні контролюють, а тут малюють. А, і також будівництво чи ремонт. Hello! Будівництво чи ремонт, не знаю, що тут. Напевно, будівництво, тому що ремонт би так не виглядав. Клас. Вчора ми тут були і тут заливали цемент, а сьогодні прийшли подивитися, наскільки здвинувся процес. Так, ось вчорашній цемент залитий. Там щось бурують, щось будують. І, як бачимо, працюють також жінки. Там один чоловік і троє жінок. Я знову прийшла на будівництво. Сильних таких змін немає. Ось тільки де тут минулого разу заливали цемент, ось тут побудували вже таки, не знаю, що це таке, з цеглин. Якісь квадрати. Не розуміюся в цьому. Ось такі в нас мінімальні зміни.
Ось так ось жіночки на будівництві працюють. Будують другий поверх. Возять вони цеглини ось такими звичайними байками. Ніякої особливої спеціальної техніки немає. Так, показую вам будівництво, що тут змінилося, що зробили. О, thank you. <laughs> Мені дозволили стати сюди. Ух. Ага, прикольно. Воно трішечки змінилось. Там, я так розумію, буде якийсь перший поверх. О, no! No! Він мені каже, щоб я ось... Hello! Щоб я ось лізла по драбині, але ні. Я боюся йти туди вниз, та й, в принципі, немає сенсу. Ось показую вам будівництво. Що тут зробили? Це якраз те будівництво, яке я вам знімала саме-саме перше, де заливали цемент. Ось так вже змінилося. Так розумію, знизу там вони залишили, якась є пустота, не розумію, що це буде. Ніби на підвал не схоже, тому що ось нічого немає, ніде не входу, нічого. Тому не знаю. Кладуть арматуру ось тут. Буде краса. Будемо дивитися, наблюдати, знімати, буду вам показувати. Зараз проходимо взагалі в іншому місці, і ось бачите, тут так само засувають ось цю трубу вниз, роблять таку дирку. Так як і було на минулій локації. Такий самий процес.
Архітектура тут – це мікс традицій, клімату і практичності. Якщо вам було цікаво, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, про що ще розповісти вам із сонячного В'єтнаму.